Настав час любити, час піклуватись, і в світ прийшла нова клубна компанія, яка дійсно з місією любові просто допомагає людям бути і залишатися здоровими і не витрачати на це цілі статки. І ми говоримо про американську клубну компанію, назва якої LiveGood. Вітаю всіх на своєму каналі. І мене звати Жанна Вітко, я бізнес-партнер клубної компанії LiveGood і учасник, який купує продукцію для здоров'я без переплат, без мережевої націнки. Саме про вигоди і переваги я ділюся з масами. І сьогодні той час, коли ми робимо подарунки для близьких. Це та святкова атмосфера, яка має бути присутньою для кожного. Радо для вас дарю анкету по оцінці вашого здоров'я. Здійсніть її абсолютно безкоштовно, і ви отримаєте рекомендацію особисто за вашими заповненими показниками. Особисто для вас рекомендація щодо серцево-судинної вашої системи, імунітету, системи травлення і ряду інших корисних і важливих питань, які стосуються вашого здоров'я. Клубна компанія LiveGood зареєстрована в штаті Флорида, Америки, працює виключно в правовому полі, і це та компанія, про яку говорять і пишуть найуспішніші бізнес-видання. Цьому є підтвердження світовий портал, назва якого Business for Home. І не лише за показниками Business for Home, в якому зареєстровано понад вісімсот найуспішніших компаній, в тому числі клубна компанія LiveGood, вона займає лідерські позиції. Перше місце компанії, яка дуже швидко розвивається. Це компанія, якій довіряють, яку рекомендують і в якої найвищий рейтинг надійності. Це рейтинг три ей плюс. Такі рейтинги отримали лише п'ять відсотків компаній світу, в тому числі і LiveGood. Це дуже для нас важливо і це гордість, тому що всі, хто приєднується до цієї клубної компанії, рекомендують її, тому що кожен, без виключення, має свою перевагу. Яка перевага саме для вас? Якщо ви та людина, яка піклується про стан свого здоров'я, на сьогоднішній день клубна компанія LiveGood вийшла на світовий ринок із продукцією Wellness. Це продукція здоров'я, краси, молодості та довголіття. Вся продукція, яка знаходиться на полицях маркетплейсу, вона за доступною ціною, тобто ціни не включають мережевої націнки. Ви можете купувати свої улюблені продукти на постійній основі, і це гарантія того, що ви будете постійним споживачем, тому що тут найвища якість, вона підтверджується сертифікатами Міністерства сільського господарства США і не лише на кінцевий продукт, а й на сировину, з якої виготовляється той чи інший продукт. Цьому є підтвердження незалежних лабораторій, які досліджують той чи інший інгредієнт, з якого виготовляється вся продукція. Ціна дійсно доступна, та ще тут великим ексклюзивом є стопроцентна гарантія повернення ваших коштів у разі, якщо вам не сподобається або не підійде цей продукт. Звичайно, таких випадків не було, тому що це дійсно продукція найвищої преміум класу.
І я користуюсь нею, вона дійсно мені допомагає. Я радила своїм родичам, вони також її споживають, близькі, друзі, знайомі, рекомендують один одному. Саме на рекомендації і будується партнерство із клубною компанією LiveGood. Це компанія, яка взяла за основу клубну модель, партнерську програму і маркетплейси. Ці три тренда, або ж, іншими словами, тенденції сучасності, які дуже подобаються людям. Це той аналіз, який зробили засновники клубної компанії LiveGood і об'єднали в одну сучасну бізнес-модель. І усі, хто долучається до даного клубу, мають декілька переваг. По-перше, цей клуб абсолютно відокремив споживання продукції від ведення бізнесу, тож ви можете в цьому клубі лише купувати продукцію за доступною ціною. І ви маєте можливість купувати за роздрібною ціною і, звичайно, за ціною учасника клубу. Ви таким чином сплачуєте один раз десять доларів і купуєте продукцію, яку ви бажаєте, яка вам сподобалась на полиці маркетплейсу в тій кількості, якої ви потребуєте. Далі, якщо ви обираєте саме партнерство з даною клубною компанією, всі учасники абсолютно без виключення мають право бути партнерами. Що для цього потрібно? Для цього потрібно зайти за реферальним посиланням, яке знаходиться в описі даного відео, зробити попередню реєстрацію, де ви зазначаєте прізвище, ім'я і електронну скриньку та зайняти свою позицію в великій глобальній структурі компанії. Таким чином, далі клуб дає вам можливість абсолютно безкоштовно здійснити тур по сайту клубу. І ви познайомитеся як зі своїм готовим бек-офісом, який наповнений бухгалтерською звітністю, статистикою, документацією про реєстрацію клубної компанії, про сертифікати продукції, про всі додаткові інструменти, які вам дають розвивати своє партнерство з даною клубною компанією. А після того, як вам все це сподобалося, ви маєте інвестувати до клубної компанії п'ятдесят доларів. В цій сумі дві цифри. Один раз і назавжди ви сплачуєте членство, тобто партнерство з клубною компанією LiveGood, і сума цього партнерства сягає сорок доларів. Далі кожного місяця ви сплачуєте свою активність у вигляді десяти доларів, або ж ви можете купити річну абонплату за сто доларів. Таким чином зекономити ще двадцять доларів, на які можете купити прекрасних два продукта. Вони дійсно змінять ваше життя, і ви побачите, наскільки ви заощаджуєте своїх власних коштів. Тож перевага в партнерстві дає вам можливість споживати продукцію преміум-класу за найнижчою ціною в світі і, звичайно, заробляти. Заробляєте ви за рекомендацію, за те, що ділитесь про клубну компанію LiveGood з великою кількістю людей, і вони сюди долучаються. Особисто за ваше запрошення і нових учасників клубної компанії LiveGood ви будете отримувати перший вид доходу, а їх тут аж сім.
Він називається «Швидкий старт». І ви будете отримувати кешбек в розмірі двадцяти п'яти доларів за нового учасника, який буде особисто вами запрошений до цього клубу. Кількість запрошених людей особисто вами, вона не обмежується. Запрошуйте скільки ви можете, скільки ви бажаєте, і кожного разу вам клуб виплатить таку винагороду. Звичайно, люди, які долучаються до цього клубу саме через рекомендацію вашу, ваших друзів, ви матимете ще додаткові бонуси від тих партнерів, які роблять далі рекомендації.
Про план оплати ви можете самостійно познайомитись, зробивши тур по сайту, або завітати до мене в телеграм-канал, де я проводжу зустріч із своїми попередньо зареєстрованими учасниками, і я пояснюю на слайдах та цифрах саме про заробіток. Радо вас запрошую до свого телеграм-каналу. Отже, членство – це і є головний продукт даної клубної компанії. За такою моделлю працює велика кількість світових компаній, які вже понад тридцять років використовують клубну модель, і таким прикладом може бути відомий всім клуб Amazon, в якому налічується двісті мільйонів учасників. Вони сплачують п'ятнадцять доларів на місяць кожного місяця для того, щоб мати перевагу в ціні та в більшість країн безкоштовної доставки. Можливо, більшість людей знає Amazon лише як торговий майданчик, та це клуб. Клубів дуже багато, є клуб Netflix, це улюбленці переглядів нових кінострічок без реклами, і люди також користуються послугами даного клубу, за що сплачують від п'ятнадцяти до двадцяти доларів на місяць. Ми усі з вами являємося учасниками того чи іншого клубу, можливо, просто так яскраво про це не заявляє сама компанія. Та будь-який провайдер мобільного зв'язку – це теж клуб, який дає послуги для своїх споживачів саме мобільного зв'язку та мобільного інтернету, яким ми дуже користуємося і сплачуємо з вами щомісячну абонплату. На полиці маркетплейсу клубної компанії Livegood продукція здоров'я, та з часом асортимент буде розширюватися до щонайменше двохсот брендових товарів, а згодом і послуг. І тут будуть також послуги такі, як туризм і навчання. На початку стоїть навчання криптовалюти та інших напрямків. Тож це той клуб, в якому ви матимете ряд великих для себе переваг. І ви за це платите лише дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. За рекомендацію, за те, що ви будете рекомендувати своїм друзям, близьким, знайомим про цей клуб, про можливість класно відпочити за доступною ціною, навчитись і мати продукцію для здоров'я. Кожен знайде для себе свою вигідну товарну позицію і буде на цьому класно себе почувати, насолоджуватися відпочинком, ну і, звичайно, мати можливість покращити своє фінансове становище. Клубна компанія Livegood відокремлюється від усіх компаній, тому що в свою структуру вона виплачує понад вісімдесят два відсотки свого доходу для тих людей, які формують базу клієнтів та бізнес-партнерів. Ось так, такі переваги даного клубу, тому долучайтесь, не втрачайте ідею майбутнього. Лише два роки тринадцятого грудня буде цій компанії, а нас уже майже мільйон дев'ятсот учасників, і це дуже крутий, швидкий, зростаючий показник. Такого не робила жодна компанія. Ви маєте розуміти, що це не мережева компанія, тому що в більшості мережевих компаній виготовляється продукт лише за десять доларів, а роблять йому націнку аж на двадцять відсотків для того, щоб всі дистриб'ютори могли заробити, а особливо верхівка. В клубній компанії LiveGood такого немає, тут всі рівні. Якщо ви партнер, то ви сплачуєте п'ятдесят доларів, де сорок доларів – це ваше членство і десять доларів – це ваша абонплата. Якщо ви споживач, то ж ви купуєте продукцію лише тоді, коли ви її забажаєте. Тут відсутній товарообіг, тому задумайтесь, приваблива для вас це пропозиція, а я гадаю, що так. Не забудьте зробити оцінку по стану свого здоров'я, дізнайтесь, з чого вам розпочати насичувати клітину вашого організму, тому що біодобавки – це невід'ємна частина а, саме нашого додаткового органічного харчування, яке повинно насичувати клітину нашого організму, для того, щоб ми почували себе в прекрасному стані і не старіли так рано, були енергійними.
Зробіть перший крок – це реєстрацію до клубної компанії, тур по сайту і, звичайно, заповніть анкету оцінки стану свого здоров'я. Таким чином, ви отримаєте від клубної компанії LiveGood значні грошові подарунки. Мене звати Жанна Вітко, пишіть мені в телеграм-канал, доєднуйтесь до моєї команди, і ми разом будемо змінювати стиль та якість нашого і усіх людей життя.